У село Широчане, де мешкає голова Апостолівської райдержадміністрації, чоловіки в масках приїхали обідньої пори. Командир загону наказав очільникові району збирати речі.
То есть человек представился Генеральной прокуратурой, показал удостоверение.
За кілька хвилин агресивно налаштовані молодики зі зброєю в руках оголосили свої вимоги.
Перегородили дорогу, требовали написать заявление об увольнении, потом потребовали деньги для Майдана. Все были в камуфляжной форме с автоматами.
30 тисяч доларів США. Саме таку суму зажадали отримати від Андрія Леонова незнайомці у формі. Чиновник пішов на хитрість, запевнив, гроші є, але вони у Апостоловому. Мовляв, саме там розташовані кілька крамниць, що належать дружині.
Я им предложил проехать в центр и сказал, что с магазинов соберут деньги.
Якимось чином чоловік встиг повідомити про злочин міліцію і розповів про маршрут свого пересування. За адресою, що вказав бранець, правоохоронці влаштували засідку. Побачивши озброєних міліціянтів, зловмисники почали тікати.
В спешном порядке погрузились в автомобиль белого цвета, микроавтобус, и начали уходить от преследования.
Оперативники застосували зброю. Одна з куль пробила колесо, інші поранили кількох зухвальців.
В результате проведенной операции было задержано 10 человек. При применении оружия работниками милиции два преступника было ранено.
Нині один з затриманих твердить про те, що стане учасником злочинного угруповання, й гадки не мав. Зізнається, до нападників пристав через інтернет, де побачив цікаве оголошення про роботу.
Заинтересовала цена. 8 тысяч гривен.
За такі гроші наймодавець вимагав від працівників наступне.
Быть его как бы охраной. Вообще ничего не надо делать там особо, ну просто вот, ну понт. Гонять понт и все. Он нарядил там нас, ну, маски, шмаски, там вот это, пластмасски эти.
Йдеться про муляжі зброї. Однак, як запевняють правоохоронці, відрізнити підробку жертва злочину, що під час нападу знаходиться у шоковому стані, просто не здатна.
Внешне тяжело отличить от действующих рабочих автоматов Калашникова.
Нині усі 10 зловмисників перебувають під вартою. Організатору нападу та його поплічникам загрожує до 12 років позбавлення волі. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.